Почнемо наше тренування з пози дитини. Зафіксуйте себе в цьому положенні на 5 дихальних циклів. Стаємо на коліна, долоні притиснуті до підлоги. Поступово хребет за хребцем вигинайтесь від копчика до голови, створюючи м'який S-подібний вигин. Після чого виконуємо зворотній рух, створюємо невеликий вигин у ділянці попереку. Повільно прогинайтесь від куприка до голови. Плавно переходимо з однієї пози до іншої. Закінчили вправу. Переходимо до нахилу вперед, сидячи зі скрещеними ногами. Виконали нахил корпусу вперед. І з центру руками переходимо максимально праворуч. Знову повертаємось в центр і максимально ліворуч. Знову повернулися до центру. Закінчуємо вправу. Зараз зробимо нахил у бік сидячи. Підніміть одну руку над головою і тягніться нею в бік, нахиляючи корпус. Підніміть іншу руку і повторіть рух в інший бік. Продовжимо динамічно змінювати сторони. Закінчуємо вправу. Прийміть положення сидячи, зігніть ноги в колінах і притисніть ступні до підлоги. Виконуємо скручування спочатку в одну сторону. Зафіксуємо себе на 5 дихальних циклів. Робимо скручування в іншу сторону. Також на 5 дихальних циклів. Виходимо із скручування, приймаємо положення сидячи. Виправляємо та зводимо ноги. Нахиліться вперед від стегон, зберігаючи природний вигин хребта. Грудьми тягніться вперед, тулуб опустіть до ніг. Розслабте плечі, витягніть шию і трохи відведіть плечі назад.
Закінчуємо вправу, приймаємо положення сидячи і входимо в позу метелика. Розведіть стегна, розкрийте їх, покладіть долоні на гомілки, з'єднайте ступні. Нахиліться вперед і натисніть на стегна руками, щоб поглибити розтяжку. Закінчуємо вправу і сідаємо з перехрещеними ногами. Робимо замок із рук за спиною і затримуємось в цьому положенні на декілька дихальних циклів. Потім повторимо для другої руки. Закінчуємо вправу, займаємо положення сидячи, ноги розведені в боки. Зберігаючи природний вигин хребта, тягнемось вперед. Можемо зробити захват за пальці ніг. Вдих і на видиху позбавляємося небажаної напруги. Закінчили вправу, виходимо собака мордою донизу і по черзі піднімаємо і ставимо п'яту на килимок. Переходимо до випаду на праву ногу. Зробіть крок вперед правою ногою, ліве коліно покладіть на килимок. Зафіксуйте себе в цьому положенні на декілька дихальних циклів. Піднімаємо від полу заднє коліно, зафіксуємо себе в цьому положенні ще на декілька дихальних циклів. Руки намасте і переходимо до випаду із поворотом корпусу. Зафіксуємо себе в цьому положенні ще на декілька дихальних циклів.
Закінчуємо. Із цього положення переходимо в позу голуба. Кладемо праву стопу на край килимка на одній лінії з коліном. Потім можемо покласти корпус на гомілку. І відпочиваємо в цьому положенні. Виходимо із пози голуба, переходимо до пози щеня. Трішечки відпочиваємо. Закінчуємо. Виходимо собака мордою донизу і переходимо до випаду на ліву ногу. Робимо крок вперед лівою ногою, праве коліно кладемо на килимок і фіксуємо себе в цьому положенні на декілька дихальних циклів. Підняли задню ногу, зафіксували себе в цьому положенні на декілька дихальних циклів. Ставимо руки намасте і переходимо до випаду із поворотом корпусу. І затримуємось в цьому положенні на декілька дихальних циклів. Із цього положення переходимо в позу голуба. Кладемо ліву стопу на край килимка на одній лінії з коліном. Потім кладемо корпус на гомілку. Закінчуємо вправу, а виходимо собака мордою донизу. Після чого займаємо положення на колінах. Зміщаємо долоні на середню лінію тіла і, тримаючи опорну руку прямою, піднімаємо другу руку догори і повертаємо тулуб. Погляд направлений в сторону піднятої руки. Повторюємо рух на іншу сторону. Зафіксували себе в цьому положенні. Закінчуємо вправу, займаємо положення лежачи і робимо екстензію спини з опорою на передпліччя. Затримуємо в цьому положенні на декілька дихальних циклів.
Переходимо в позу дитини, відпочиваємо. Закінчуємо відпочинок, виходимо собака морду знизу і займаємо положення, лежачи на спині. Зігніть одну ногу в коліні та підтягніть коліно до грудей, іншу ногу випряміть на підлозі. Обхопіть зігнуту ногу руками і випряміть її, піднявши догори. Нижню ногу при цьому не згинайте. Тепер підтягуємо ліве коліно до грудей. Тепер випрямляємо і піднімаємо ногу догори. Закінчуємо вправу, переходимо до наступної. Із положення лежачи підіймаємо праву ногу. Тримаючи ногу прямо, перенесіть її в протилежний бік, перетинаючи середню лінію тіла, не відриваючи стегно другої ноги від підлоги. А тепер відведіть пряму підняту ногу вбік, поклавши на її внутрішню поверхню одноіменну руку. Закінчуємо. Тепер піднімаємо ліву ногу догори. Тримаючи ногу прямо, перенесіть її в протилежний бік, перетинаючи середню лінію тіла. Тепер відводимо пряму підняту ногу вбік, поклавши на її внутрішню поверхню одноіменну руку. Закінчили вправу. Покладіть одну стопу на стегно іншої ноги. Коліно другої ноги підніміть і підтягніть до грудей. Опустили ноги і руки, голова йде ліво, коліна йдуть вправо. Скручування.
Виходимо із скрутки, кладемо стопу на стегно іншої ноги, коліно другої ноги піднімаємо і підтягуємо до грудей. Опускаємо руки і ноги і робимо скручування в ліву сторону. Закінчуємо і з положення лежачи на спині випрямляємо обидві ноги і піднімаємо їх вертикально. Знаходимося в цьому положенні декілька дихальних циклів. Переходимо до пози метелика лежачи. Закінчуємо. Із положення лежачи на спині зігніть ноги в колінах, підтягніть коліна до грудей і обхопіть руками стопи із внутрішнього боку. Розкрийте стегна і розведіть коліна в сторони і вниз. Тепер підтягніть оба коліна до грудей. Закінчимо і переходимо до пози відпочинку. Дякую, що сьогодні були зі мною. Сподіваюся, це тренування допомогло вам розслабитись і відчути легкість у тілі. Не забувайте приділяти час собі та своєму здоров'ю. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. А ми зустрінемось на наступному занятті. До зустрічі!